Є багато фондів, які вимагають дуже багато документів, дуже багато там звітності або там для подачі, багато там запитань і всього.
Особисто наша організація стикнулася з проблемою дуже довгих термінів погодження, проходження перевірок. До прикладу, з деякими організаціями, якими починала спілкуватися в квітні, ми отримали фінансування тільки в вересні, і це було невелике фінансування. Деякі організації були дуже довгі по термінах саме пройти перевірку, заповнити всі необхідні документи, подати заявку, очікувати підтвердження твоєї заявки. Це все займало дуже багато часу.
Європейські інституції, вони більш сталі, вони інституалізовані, вони мають купу там процедур, купу всяких речей, які дозволяють їм, скажімо так, із року в рік виконувати стабільно свою функцію. В Україні ми тільки формуємося, ми молоді. Можливо, це наша слабка сторона, тому що нам важко, наприклад, співпрацювати з донорами, там нам важко мати там купу адмінперсоналу, який би відповідав тим критеріям, який робив ті вимоги, які від нас вимагають донори при отриманні тієї чи іншої допомоги. Але це і наша сильна сторона, тому що ми дуже гнучкі, ми можемо дуже змінюватися в відповідності до зміни потреб, а в війну потреби дуже динамічно змінювалися, ми навіть інколи не могли їх прогнозувати там, в, скажімо так, об'єктивній перспективі.
Основною проблемою було не гнучкість фінансування, не гнучкість гуманітарної допомоги, яка доставлялася в Україну. Ми не могли бути оперативними в гуманітарному реагуванні, яке потрібно сьогодні.
З другого боку, щоб спростити момент звітності, і щоб він не був формальний, такий складний і забирав дуже багато часу, можливо мати таку спільноту українських, я боюсь цього слова, але типу інспекторів, які би контролювали процес розподілу гуманітарної допомоги точково, були би консультантами. Тобто можливість, оцей акцент був передати українським організаціям управління гуманітарною допомогою.
Тоді ефективніше і швидше будуть використовуватися кошти. Ну, є ж організації, які вміють там добре писати гранти і так далі. Ну, вони, по-перше, не можуть за всім встигнути, і все одно втрачається якби якість реалізації, якщо хвататися там за все і писати все. А є люди, які вміють реально реалізовувати, які знають свою громаду, знають потреби, можуть багато для неї зробити, але вони не вміють писати цих, і для них, ну, важка оця вся процедура. Тому або робити якусь окрему людину, яка буде консультувати прямо на телефоні, сидіти і розповідати, там, як заповнювати, як... Ну, тут потрібна підтримка точно від фондів.
Ми не можемо тільки вимагати, дайте нам гроші. Ми готові вчитися і працювати з вашими грошима, але при тому зрозумійте наші потреби і нашу реальність в Україні. Ми сьогодні живемо в війні, і інколи це просто неможливо зараз і сьогодні навчитися якісно це робити. Інколи ми можемо робити помилки, але ми готові навчатися на цих помилках. Інколи нам треба терміново гроші для того, щоб вирішити якісь термінові гуманітарні питання. І прошу вас в цьому теж зрозуміти, що наші потреби дуже сильно змінюються, бо у нас немає сталості. Ми не можемо запланувати програму на 5 років, тому що ми не знаємо, де ми будемо в кінці цього року через місяць.
Ми змінюємося, і світ змінюється разом з нами. Ми працюємо, ми бачимо, як донори все ж таки повернулися до нас, скажімо так, обличчям і розуміють наші потреби, спростили свої процедури. Ми почали отримувати там швидкі гранти, гранти, які мають більш таку тверду складову.
Я сьогодні, наприклад, написав листа одному з наших донорів і запитав у них можливості, що якщо ми відмовляємось від витрат на оренду на офіс, і якщо і ми провели тендери, і ми зекономили значну суму коштів, і донор нам дозволив якраз за ці кошти вирішити, ну і купити собі Starlink для роботи для офісу.
Дуже важливо, щоб світ залишався з нами, щоб ми завжди мали цю підтримку, щоб між нами завжди був діалог.